Хто не зареєструвався, чекатиме наступного року. У понеділок завершилася реєстрація на незалежне тестування. У Центрі оцінювання якості освіти опрацьовуватимуть документи, які надійдуть до них з поштовим штемпелем, що не пізніше за 28 лютого. У центрі кажуть, абітурієнти вже звично чекають останнього дня, черги охочих зареєструватися і в понеділок не припинялися. Хоча запис на тестування тривав перед цим 2 місяці. У Львівському центрі вже прогнозують, цьогоріч складатимуть тести 33 тисячі учасників. Нагадаємо, незалежне тестування відбуватиметься з 2 по 24 червня.
Ті, що вже зареєструвалися, а потім передумали і вирішили додати або зняти предмети, щось уточнити, вони мають право перереєструватися до 20 березня. Ті, хто в силу об'єктивних поважних причин, надавши документи, що людина прохворіла 2 місяці, не змогли зареєструватися, вони також будуть зареєстровані до 20 березня.
Цього року абітурієнтів екзаменуватимуть з 12 предметів, при цьому випускник може обрати не більше 5.